Друзі, я вже нарешті хоч трошки прийшов в себе, якось адекватно можна оцінювати ситуацію. Насправді я просто проїжджав, щоб ви розуміли, по кафедральній вниз, сюди, це головна, це кафедральна. І на мене просто падає велика гілка. Здоровезна, я не знаю, може додам ще окремо фото-відео. І вона падає на частину, де водійські. Слава Богу, не було ні, ні дитини, ні дружини. Я сам був в авто. І це як в якомусь фільмі, уявляєте, велика така брила, це здоровезна гілка. Вона загалом складалася більше, напевно, чим машина. Ну, тобто, і вона впала десь з висоти двадцяти метрів, я так розумію. Десь. Ну, от оцініть приблизно ось цієї висоти верхня, одна з гілок, яка виходить на той бік, просто впала мені на машину. Слава Богу, основне нічого не повалилося, багато вм'ятин, звичайно, багато подряпин. Слава Богу, що я живий. Це основне, бо я бачу випадки в Чернівцях, коли просто цілі дерева падають. Тут велика, величезна гілка, трухлява, суха гілка. Тому будьте обережні, так буває у Чернівцях.